Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. Ми з вами на кухні. Так, це вода тепла у нас, а це сметана. Треба молоко, я молока не маю. Дістати забула розморозити. То ми зробимо таким чином. Так, щось таке то. Де я свого ножа? Ого, куди засунула. Вода добре тепла в мене. І трошки масла. Десь так грам двадцять-тридцять. У мене все, все домашнє. І сметана, і масло, все. Зараз хай воно все розтопиться в воді. Ось. Ну, а поки ми його розмішуємо, хочу вас запросити, хто ще не підписався, підписатися. І нажати дзвоника, як ви підписуєтеся, щоб приходили вам всі сповіщення. Дзвоник має бути або синій, або чорний. В кого як. В кого є синій, в кого є чорний. Ось. І тоді будуть вам приходити сповіщення, коли я яке відео викидаю, чи коли я в ефір виходжу. Так, я не можу зрозуміти, хай буде так. Так що ось такі то справи. Так, тут в мене двадцять грам дріжджів і три ложки цукру. Отих, стол, ну, таких, не, не, то не столові, то ті півпорційні, чи як вони звуться. Столові ложки великі, а це ті менші. Ось. Ще трошки не розтопилося. Ну, зараз ще трошки помішаю. Так, це виляла в миску, дві яйці і цукор. Розбиваємо яйця. Треба їх трохи розбити, щоб вони не були кусками.
Дуже великої порції робити не буду. Води у мене було десь трошки більше, як півсклянки. Ось. Я дуже багато не хочу місити. Ну і вкинула тих пару ложок сметани, щоб воно було, як то кажуть, не на воді замішане. Хоча і на воді також гарні часом вийдуть, в залежності, що ви готуєте і яке. Ну, мені тут треба по рецепту молоко, а молока немає. Значить, буде те, що є. Зробимо своє молоко, як то кажуть. Ось. Ось так. І будемо зараз місити тісто. І будемо смажити, смакоту робити. Не знаю, то хватить. Ще трошки муки треба, зараз я докину. І замісимо тістечко. Тоді оставимо, щоб воно трошки відпочило, те наше тістечко, трошки підійшло. І будемо готувати смаколик. І будемо готувати смаколик. А знаєте, що я забула? Наталю, дай мені горілки дві ложки. Доця.
О,
Ну, мама роздяву зробила, забула. Так, лей. Мама роздява забула. Оу. Оу, все.
ювелірна робота.
Га?
Ювелірна робота.
Та. Роздява забулася. Можеш туди жар перенести, тут більше не підкладай поки місь мені.
Холодно буде.
То потім я буду смажити і буду підкладати.
Бачите, яка роздява. Забула віляти тісто зразу і усьо. Ви так не робіть. Ну, хто буде без перемотки дивитися, то побачить, що я додала ще й горілку. А хто буде з перемоткою, то не побачить. <laughs> Є таке. Зараз візьмемо оце, вимісимо цю муку і тоді візьмемо трошки з олією в руку мочимо і з олією вимач, вимастимо, те, вимісимо, вимісимо, і буде воно тоді вже відпочивати. Гоу. Ось так. Вимішу. Тісто сильно мукою не забивайте, щоб воно м'ягеньке було. Бо як заб'єте сильно, воно буде не пухке, не буде таке файне всередині. Не буде таке ніжне, м'ягеньке. Це в нас олій. Гарно виминаємо. Візьми но чай долий, постав. Зараз я вимішу, тоді розка... покажу. Так, тісто я вимісила. Бачите, яке ніжне зробилося, м'ягеньке. О! І зараз я накрию, хай воно з півгодини постоїть, підійде. Ось так нарухалось наше тісто. Зараз будемо працювати. Так, ось таку беремо, загинаємо і ось тако краєчок відщіпуємо, щоб вони були рівненькі знизу. Я вже навчилася. А то все не так в мене виходило. Там ті мої пороз'їжджаються трохи, але нічого. О. Так, ось, бачите, і ось так. І вони тоді будуть гарненькі. А потім покажу, що далі будемо робити. О. Так, щось такі то справоньки.
Що, розпалити піч?
Ні, то це ж на плиті, на олії. О.
Воно не палилося.
Треба буде в суботу, напевно, хліба знов пекти. То будемо палити.
Думаю, що в суботу. Ось так. О, раз, і вони всі знизу. Мачаю в олій знизу, щоб вони не приклеїлися до доски. О, ось так. Виробили файно його, підігнули під край і чуть-чуть відщипнули. О. Це потім ті краєчки змішу. Ось так. О-хо-хо-хо-хо. Отак. О. О. Вже трохи попідносилися. Зараз будемо робити в них дзюрочки і будемо смажити. Ось, виробила я вже всі, і ті тут виробила, і ті. І зараз поставлю олій, хай загріється на пательні і будемо смажити. І що далі робити, покажу. Так, будемо смажити. Олій вже нагрівся. Ось так, бачите, як робиться. Мачаєте пальчика в олію і шур, і зробили дирочку таку, як вам треба. І тоді будемо смажити. О, а там зваримо ще смакоту до нього і будемо смакувати. О. Ось так, бачите, які виходять гарні калачики. О, так, ти щось, куди заїжджаєш назад? О, ось так. О, ось так. І відправляю на олій смажитись. Ось так мої пончики смажаться на олії. Бачите, на маленькому вогні просмажуються. І такі вони пухкі виходять, гарні. Зараз ми ще, я б, напевно, до них звару шоколад, їх обмочати з одної сторони. Або пудрою посиплю, побачу, що ж зроблю. Га?
Однієї.
З однієї сторони. Ось так. Ну, а це Наталя вже одного. Ой, що це воно виключилося? Забагато відбиває світло, напевно.
Ну, вони дуже м'ягенькі, просто дуже <laughs> гарячі.
Бачите? Такі дуже гарні. Ось так.
Дивіться, який ідеальний оцей.
Ну, дуже м'який, але дуже в руки пече просто.
Ось так смажимо на, на грубці. Нема світла, не страшно. Можна на плиці, але я собі на грубці, бачите як. О, як гарно. Які вони виходять. Так вроді маленькі були, невеличкі. А дивіться, як файно підростають на пательні. І олії вони не натягують, бо я додала сюди горілочки. Ось так. Так, ось так, це я буду варити какао з молоком. Це цукор і моє какао. Бачите, вимішане. Його вимішую з цукром весь час, то тоді на молоці не робиться грудочок. Ось молоко я розморожую з морозилки. Ось моє молоко. Бачите, ще льодяшка пливає. О, розмерзається молоко. У мене молоко заморожене в лотках і в целофановій торбинці, тоді зберігається. З целофанки виймаю і в каструлю откинула і все. І зараз закипить, висиплю какао з цукром. І буде у нас смачне какао до моїх пончиків. Ось так. Так, ну а це мої пончики. Красунчики. Думала шоколад варити. Думаю, ні, лучше звару какао з, з молоком. Ось, так буде, напевно, правильніше і смачніше. Ну що, показати вам, які мої пончики. Бачите, які? Як вам? Ой, Боже, як вам показати? Подивіться. Бачите, які пухкенькі. Яке тісто гарне. Ось так. А які смачні. Що Люба худала, то буде наганяти. А що ж? Скучно буде, як буду весь час однаково, а так? То поправляємося, то худаємо. Ось так то. М-м-м. Яка смакота. Зараз ще какао звариться, оце буде смачно. Так, все. Какао зварила, а в кружку не наляла. Почекайте. О! Зварила какао з молочком. Смакоту зробила. Ну я собі така свиня виберу, котрий саме більше має пудри.
Я хочу самий гарний.
Самий гарний оцей о.
Найгарніший, самий гарний. А, ну збоку виглядає.
Оцей о самий кращий.
Самий гарний.
Самий-самий. Ай, самий-самий. М. М. Ням-ням-ням-ням.
Так що коти м'явкають, я чую.
Ням-ням-ням-ням. Йой, а як фоточку? Фоточку.
Ти не робила?
Не робила.
Смачно.
Ось так. М. Які ж вони смачні, кава гаряча. А чого ж вона не, не зварилася холодною? М?
М?
Але пухкі.
Дуже смачно з какао особливо.
Дивіться, бачите? Смакота. А ще какао з молочком. А. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Бережіть себе, своїх рідних.
Смаковик.
А ми наїмося і підемо поратися на вечір. А вам удачі!